Металошукач на вході у ратушу та в передпокої сесійної зали. Через них змушують проходити навіть журналістів. Усю будівлю мерії охороняють муніципали. Для чого, відповідають скупо.
Без коментарів. Я не даю коментарів, вибачаюсь.
Нововведення – ідея місцевих депутатів, бо на порядку денному звіт Садового по сміттєзвалищу, а це повний аншлаг для активістів. Аби дійство не закінчилося штовханиною, як минулого разу, вирішили підстрахуватись.
Коли градус дуже сильно піднімається, появляються неадекватні люди. Я розумію, що активісти є люди адекватні, відповідальні, але ніхто не може дати гарантію, що появиться якийсь, ну, трошки нездоровий чоловік, візьме видірне чеку і кине гранату.
Металошукачі дзвенять без перепину, але муніципали пропускають усіх без зайвих перевірок. Активіста Олега Радика такі заходи безпеки розсмішили до сліз. Він показує на камеру, що йому вдалося пронести через рамку до сесійної зали.
Маю право? Маю. Ну. Я не знаю, ну кажу, щоб дитина не плакала, ну то і все. Все, ну то більше нічого. А як я, наприклад, зараз зайду, бо я журналіст, от, якщо мені щось може не сподобатися, я, звичайно, не ідіот, але так просто, щоб показати журналістам, я можу кинути яйцем. Я ж можу яйцем з яйцем зайти, правда? Яйце не звенить. Ну в кого залізні яйця, того звенять.
Леся також активістка, але сьогодні вона не в гуморі. Через металошукачі жінка разом з друзями підняла неабиякий гармидер.
Руки забрав, да я вийду. Леся, та заспокійтеся. Леся, Леся, та не це. Матами крити на сесії минулого разу і того разу. Я вам ще раз говорю, без матів, без матів, не тикайте, не тикайте. От і все. І цирку не От і все, цирк ви.
Чому ми не можемо зайти на відкриту сесію? Ми не вривались, ми заходили. Чому нам забороняють зайти?
Ми заходили, ми заходили.
Якщо б ми вривались, ми б вірвалися.
Що значить вривались?
Нас прийшло четверо чоловік.
Що значить вривались? Вривається, знаєте, коли приходить громада, сто чоловік, двісті чоловік, п'ятсот чоловік.
Зал повний, завісу піднято. Головний герой на сцені Андрій Садовий звітує про сміттєзвалище. Проте очікуваної драми не вийшло. Промову мера ніхто не зірвав і навіть не розкритикував. Основний меседж Грибовицькому полігону – бути і надалі. І жодна трагедія на заваді не стане.
Орієнтовно три роки часу, щоб ми з вами всі тут присутні могли приїхати і перерізати стрічку нового комплексу, нового заводу. Якщо ми цього не зробимо, грош нам ціна. Нема тоді, що мені тут робити, і вам нема що зробити, шановні колеги.
Друге життя сумнозвісного звалища буде під егідою довгоочікуваної рекультивації. Простою мовою це означає, що гору зі старого сміття підпиратимуть новими відходами. Науковці переконують, це мудре рішення.
На Грибовицькому сміттєзвалищі і те, що сталося трагедією, це є вертикальні схили. Згідно державних будівельних норм, Рекультивація сміттєзвалищ всіх, це європейські норми наші, проводиться під кутом вісімнадцять градусів. Було прийнято рішення, що викладати сміття з відповідним його трамбуванням.
А от селяни у мудрості та адекватності вчених сумніваються. Люди живуть по сусідству із сміттєзвалищем і двадцять років вимагали його закриття. Тепер же відчувають себе ошуканими та покинутими.
Ми е, ну, не віримо нікому. Ми нікому вже не віримо і не дозволимо, ми дозволяємо тільки рекультивацію землею. Де її будуть брати, нас абсолютно не хвилює. Тільки ми пустимо першу машину сміттям, буде абсолютно та сама е, е, ситуація.
Коли саме до Грибович почнуть знову звозити непотріб, наразі невідомо. Але міська влада запевняє, що новий сміттєпереробний завод буде стояти вже за три роки.